За 80 років життя, 25 років трудового стажу, троє дітей, внуки, правнучка, повага і шана від людей, щоденні турботи, досягнення, хвилини радості і горя. Все це є на життєвій дорозі іменинниці Віри Петрівни Співак. Віра Петрівна ще замолоду приїхала з чоловіком в Україну, сама з Росії. Проте швидко вивчила українську мову і влилася в буденне життя. Вона є першою завідуючою поштового відділення в Розкішній, де пропрацювала без жодного зауваження чи нарікання на роботу 25 років.
Закінчила Київський політехнікум зв'язі на Леонтовича і пішла начальником відділення. Відкрила його, товариші, чуєте? Да. Я перша була начальником тут в Розкішні. Я працювала, як вам сказати, дуже гарно. Сильно любила людей. І завжди к людям относилась дуже гарно. І люди мене завжди поважали. 25 років без одного дня пропуску. Кожний день ходить на 8 годин, тройко дітей малих. І хазяйство держали, бо діти вчилися, треба було, ви знаєте як. Ну, факт тот, що я робила. Любила роботу, людей сильно любила, і люди мене любили. Завжди до мене приходили за порадою, бо вже я проробила тут, я ж кажу, немалий вік.
Сьогодні бабуся найбільше пишається своїми дітьми, внуками. Її розрадою і підбадьоренням є єдина правнучка.
Діти в мене дуже гарні, дуже послухляні були і зараз. Ви самі бачите, подивіться на тих доцю, на мою і на сина, знаєте ви, умерла одна доця. Ви знаєте, це горе мене постигло. Ну, перебула, я казала, що найгірше горе – це потеряти дитину.
А діти, в свою чергу, щораз щиро і доземно дякують рідненькій за добро, ласку, любов і піклування, за те, що виховала, плекала найкращі почуття, навчила жити по совісті.
Сьогодні я дуже щаслива людина на цій планеті, тому що моя мама дожила до 80 років. Пережила дуже багато, прожила дуже важке, складне, але цікаве життя. Про роботу свою розказала, виховувала трьох дітей справедливо. Я дуже вдячна своїй мамі, що вона ніколи лишній раз нас не балувала, ніколи лишній раз нас не милувала, і не була мама наша дуже жорсткою. Мама була справедлива, вона була спокійна і ніколи не Не наказувала нас. Я дуже вдячна своїй мамі за те, що чому вона нас навчила. Вона навчила нас поважати людей, вона навчила нас любити людей, вона навчила нас цінити сім'ю і своїх рідних. Я хочу, щоб моя мама жила в цій хаті дуже-дуже довго, тому що я приїжджаю з Білої Церкви, і завжди мені приємно, коли я приходжу до хати до цієї, а мене мама жде на порозі. Нехай вона живе довго і спокійно. Я бажаю їй лише одного – здоров'я.
Цього дня оселя іменинниці повнилась найкращими побажаннями від рідних. А ще вітали Віру Петрівну сільський голова Василь Порхун та приватний підприємець Василь Пацеля.
Вітаю вас з вашим днем народження, 80-річчям. Бажаємо крепкого здоров'я. Від громади хочу подякувати за те, що ви скільки год попрацювали чесно, хорошо. Людям несли у дома радість, благополуччя і всього самого найлучшого.
Нехай всі побажання, які адресовані в день ювілею, обов'язково збудуться. Міцного здоров'я та поваги від рідних, близьких і друзів на довгі роки.